Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про повернення українських талантів до чемпіонату України, трансфери українських легіонерів та багато іншого. другого вересня розпочинається вже третій тур У П Л, а вже наступного дня відбудеться центральний матч усього туру між Зорею та Динамо. Що цікаво, перед початком чемпіонату особисто я думав, що для Зорі буде важко набирати очки, а ось Динамо навпаки буде усе легко. Але у підсумку ми маємо, що Заря знаходиться на першому місці, а ось Динамо на останньому у турнірній таблиці, а тому дуже важко вгадати, який саме буде результат у цьому матчі. Але я думаю, що у цьому матчі обидві команди точно заб'ють, но паріматч дає коефіцієнт на цей варіант один вісімдесят дев'ять. Також в закріпленому коментарі я залишу для вас посилання на бонус від Паріматч дві з половиною тисячі гривень. Півзахисник Динамо Віктор Циганков має шанси продовжити кар'єру в чемпіонаті Іспанії. Запросити двадцятичотирирічного українця хочуть Севілья та Вільяреал. Обидва клуби розраховують, що за трансфер Циганкова не доведеться багато платити, повідомляє видання «Марка». Річ у тім, що контракт футболіста з «Динамо» розрахований лише на один сезон. Якщо кияни не погодяться продати Циганкова цього літа, то іспанці готові зачекати ще рік, щоб забрати гравця у статусі вільного агента. Для Севільї Циганков міг би стати заміною Лукасу Окампосу, який переходить в Аякс. І насправді цей трансфер ну дуже нагадує трансфер Коноплянки, коли Євген дуже багато часу провів за Дніпро, їм багато хто цікавився, і навіть Ліверпуль, але Ігор Коломойський його не відпустив. Ну а в нинішній ситуації, я думаю, Ігор Суркис також не захоче відпускати навіть там за десять-п'ятнадцять мільйонів євро, тому що Циганков реально потрібен Динамо, щоб боротися за чемпіонство. Якщо не буде Циганкова, вони будуть втрачати дуже багато очок. Тому насправді президенту Динамо було б вигідніше залишити Циганкова замість того, щоб продавати за десять-п'ятнадцять мільйонів євро, а так в нього є шанс, що його клуб стане чемпіоном, і у підсумку Динамо може заробити там як мінімум тридцять-тридцять п'ять мільйонів євро. Але у той же час Динамо збирається підсилити склад. Мова йде про півзахисника Луганської «Зорі» Владислава Кабаєва. За інформацією про футболу, гравець вже пройшов медогляд у київському клубі. Про трансфер офіційно можуть оголосити вже найближчим часом. Нагадаю, що раніше президент «Динамо» Ігор Суркис заявляв, що клуб працює над цим трансфером. Від себе хочу додати, що бачив багато у коментарях, що пишуть про те, що він може стати антюхом номер два. Але я так не думаю, тому що «Заря» – це не Колос, це кращий клуб, ну і Кабаєв, на мою думку, грає набагато краще. Ми це бачили навіть і в Лізі Європи. Ну і тим паче, я думаю, він точно буде краще, аніж Шепелєв чи Гармаш на позиції лівого вінгера.
Вінгер бельгійського Мехелена Мар'ян Швед у найближчий час може перейти у донецький «Шахтар». Як повідомляє телеграм-канал «Бомбардир», знаючі люди кажуть, що Мар'ян Швед вже в «Шахтарі». Питання вирішене. У понеділок дорога до Львова з Бельгії, йдеться в повідомленні телеграм-каналу. Нагадаємо, що в Україні Мар'ян грав за львівські «Карпати». У нинішньому сезоні українець встиг зіграти три матчі за бельгійський клуб. Від себе хочу додати, що це дуже цікавий трансфер, тому що Мар'ян Швед та Ігор Йовічевич вже знайомі, коли вони працювали у львівських «Карпатах». Бо якщо хорватський спеціаліст знає здібності українського вінгера, то це підвищує шанси, що цей гравець допоможе донецькому «Шахтарю». Взагалі, якщо казати про трансфери «Шахтаря», то вони трохи схожі на той минулий «Шахтар». Звісно, вони витрачають в десять разів менше, вони купляють українських гравців, а не бразильських або якихось інших. Тому що гірники притримуються тієї тактики, що у нападі повинно бути багато гравців, які будуть конкурувати за місце в основі. Бо зараз на позиції вінгерів є п'ять гравців – це Мудрик, Петряк, Зубков, Очеретько і може прийти Мар'ян Швед. Ну, коли в команді є конкуренція, то це завжди пришвидшує прогрес гравців. Але якщо один гравець може покинути бельгійський чемпіонат, то інший вже до нього приєднався. Мова йде про Романа Яремчука. Український нападник перейшов до Брюгге, повідомив офіційний сайт бельгійської команди. двадцятишестирічний футболіст підписав контракт на чотири роки до літа дві тисячі двадцять шостого року. Яремчук – вихованець київського «Динамо». Українець вперше перебрався до Бельгії у дві тисячі сімнадцятому році, виступаючи за Гент, де він забив сімдесят дев'ять голів у сто п'ятдесят двох матчах. Потім Яремчук перейшов до Бенфіки, де забив дев'ять голів, у тому числі тричі у Лізі чемпіонів. За Яремчука Бенфіка отримає шістнадцять мільйонів євро та три мільйони у якості бонусів. А для Брюгге це рекордний трансфер в історії клубу. Від себе хочу додати, що, на мою думку, у цьому трансфері абсолютно усі сторони зробили правильне рішення, тому що у Бенфіки є Гонсало Рамош, який набагато краще за нашого Романа Яремчука, а тому наш український нападник ну просто не буде грати. І якщо Бенфіка би затягнула з його продажу, то, наприклад, взимку вже він коштував би на п'ять або й більше мільйонів менше. Для Яремчука це також правильний вибір, тому що він буде грати за кращу команду Бельгії, яка грає у Лізі чемпіонів, постійно грає у Лізі чемпіонів, це важливо додати, в якій він буде постійно отримувати ігрову практику, ну я думаю, він буде немало забивати. Ну, для Брюгге це також класний трансфер, тому що вони регулярно грають у Лізі чемпіонів, а тому мають, так би мовити, право витратити немаленьку суму на гравця, щоб посилитись перед матчами Ліги чемпіонів.
Донецький «Шахтар» відхилив пропозицію у розмірі тридцять мільйонів євро від Евертона стосовно Михайла Мудрика, повідомляє Фабріціо Романо. Доля двадцятиоднорічного українця буде дуже цікавою темою у найближчі кілька днів, обіцяє топ-інсайдер. Все літо Мудрика сватали у різні клуби топ-чемпіонатів, але «Шахтар» відбивав залицяльників цінником у тридцять п'ять мільйонів євро. Минулого тижня Евертон зробив усну пропозицію у розмірі тридцять мільйонів євро, але й цього гірникам здалося замало. Також повідомляється, що Арсенал перебив пропозицію Евертона і запропонував тридцять п'ять мільйонів євро, але чи правда це чи ні, дізнаємось пізніше. Взагалі, в останній час мені здається, що Шахтар не хоче відпускати Мудрика, тому що це той гравець, який може допомогти гірникам здобути перемогу у чемпіонаті України. Ну а чемпіон України у наступному сезоні Єврокубків повинен одразу грати у групі Ліги чемпіонів, тому що, я сподіваюся, Росію знову не допустять до Єврокубків. Тому, можливо, Шахтар і просить саме тридцять п'ять мільйонів євро, тому що мінімум, який може Шахтар зробити у Лізі чемпіонів, це якраз тридцять п'ять мільйонів євро. Півзахисник Аталанти та збірної України Руслан Малиновський не перейде у Тоттенгем. Шпори передумали підписувати двадцятидев'ятирічного українця. Як повідомляє Леквіп, лондонський клуб вийшов з боротьби за півзахисника. Клуб зосередиться на інших пріоритетних цілях. Наразі головним претендентом на гравця збірної України залишається Марсель. Французький клуб сподівається завершити перехід Малиновського до закриття трансферного вікна. Враховуючи, що у Руслана залишається лише один рік контракту, то його все ж таки повинні відпустити, тому що у наступному році він просто піде безкоштовно. Ну а Аталанта – це не той клуб, який розкидається грошима направо і наліво. Тренер київського «Динамо» Огнєн Вукович може залишити клуб заради роботи в іншому. За інформацією двадцять чотири Сата, тридцятивосьмирічний фахівець є основним кандидатом на пост головного тренера хорватського Осієка. Нещодавно з клубу пішов наставник Нінад Бєліца. Після семи турів місцевої першості Осієк займає п'яту позицію в турнірній таблиці. Минулого сезону команда стала бронзовим призером чемпіонату Хорватії. Нагадаю, що Вукоєвич у липні дві тисячі двадцятого року увійшов до тренерського штабу Мірчі Луческу, і зараз він паралельно працює у збірної Хорватії Ю двадцять. Ну і відповім сьогодні на одне питання. Як вважаєш, хто стане чемпіоном сезону двадцять два двадцять три? Звичайно, якщо б я відповідав на це питання до початку чемпіонату, то я б відповів би «Динамо», але і у цьому випадку я відповім також «Динамо». Тому що чемпіонат України не складається з одного, двох чи трьох турів, а я вважаю, що «Динамо» – це той клуб, який на дистанції зможе показати кращий результат, а тому посяде перше місце. Звичайно, матчі проти Бенфіки та Дніпра один кажуть про інакше, але все ж таки я думаю, що знову ж таки на дистанції «Динамо» зможе оговтатися і набирати бали більше, аніж їх конкуренти.
Хоча, звичайно, до таких прогнозів я погано ставлюсь, тому що це марна справа робити такі прогнози на увесь сезон. До того ж, ми повинні розуміти, що в нашій країні зараз війна. У мирні часи було важко вгадувати чемпіона, а у нинішні часи ще складніше. До речі, напишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу майбутнього чемпіона і хто їм стане. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!